Велес, привіт! Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І якщо ви уважно дивитесь саме на мене, то вітаю вас на своєму каналі в новому образі. От, так, саме так я збрив бороду. От, скажу відверто, трошки некомфортно з нею стало, коли похолодало. От, декілька раз от, молнією від кохтини пристібнув її, от, і якось так трошки було не по собі, через що вирішив трішки підстригти, і ви бачите, підстриг до таких от розмірів. От, але сьогоднішнє відео буде не про мою бороду, як я її підстригав, от, а сьогоднішнє відео е, буде саме і не про пасовище, от, культурне, бо, до речі, зараз мої корівки пасуться на культурному так званому пасовищі. От, це засіяв я його в минулому році. От, в цьому році зібрав два укоси, от, сіна, і виходить третій, вже ми спасаємо. От, через що, бачите, який ось досить такий е, інтенсивний зелений килим. От, е, я загнав сюди корів, вони в мене випасають усе. Буквально ще може декілька днів і вже будемо ставати на стойло. От. Але сьогодні я хочу продовжити розмову саме про вибір корів. Вибір корів, от, коли ми вибираємо корову. От, всі дякую за коментарі, багато написали, е, і на що потрібно звернути увагу, щоб вибрати саме молочну корову. А ще я вам скажу такий момент, от, е, в продовження нашої розмови, це такий момент, як е, е, схильність до, е, навіть не схильність, а якраз е, можливість народження, да, до народження. От, є такий термін шилозадість. От, і от якраз ми про шилозадість і сьогодні порозмовляємо. Дивіться, що я маю на увазі про шилозадість, це якраз можливість виходу плоду із через таз корови. Дивіться, ось о, глибокотільна корова, от, Рута, джерсейка. І якщо так подивитися на неї ззаду, то ми побачимо, що фактично джерсеї – це шилозадий скот. У них досить вузьке, вузька відстань, ось дивіться, хвіст і оці ось сідничі горби, от, то фактично вони дуже вузькі, тут десь близько десяти сантиметрів. І це говорить про те, що яка б не була продуктивна корова, а вона у мене досить продуктивна, хоч і доїться на три дійки, от, вона фактично має проблему, як усі джерсеї, це шилозадість або вузькість родових шляхів. От, і фізично виходить проблема, що ми не можемо її запліднити е, биком іншої породи, от, окрім, як уже з власного досвіду скажу, сьогодні джерсея я можу запліднити і отримати теля е, при паруванні перше джерсеєм, друге при паруванні абердином і третє при паруванні сірою українською. Оце три породи, які дрібноплідні так звані, от, і фізично вони, коровиці, за рахунок своєї вузькості задніх е, родових шляхів або того, ну не або, а на е, того самого тазу. От ви дивіться, він може бути глибоким, відстань від маклака до сідничного горба, горба. От, але от відстань між якраз е, цими горбами маленька, відповідно голова іншої, наприклад, джерсеєм, джерсея голштином ви спаруєте, і корова не розстелиться. Не розстелиться, або якщо розстелиться, витягнете теля, будуть досить важкі пологи. От, тому що плід крупний, і тут фактично от в цій ділянці, отут, коли воно все розм'якає, от, не вийде, зовсім не вийде плід, не пройде головка разом з копицями. А не дай Бог, якщо це ще буде бичок. От те, це те, що, ну, щоб ви зрозуміли, що таке шилозадість. І, відповідно, коли ви вибираєте корову, то ви повинні теж звернути увагу на це, тому що це у нас, ну, досить такий е, і в акушерів, і в практиці людській нашій, або навіть у не або навіть, а у приватному секторі це досить таке актуальне питання, на яке ніхто зроду не звертає увагу, особливо коли починають парувати малих недорощених телиць, от худих, коли воно там, вибачте, рахітом росло, молока не допоїли, то дертички не навчили давати у півроку, тільки дерть починаємо давати, от відповідно воно стормознулося, ну, потім воно до півтора року росте там чи до скількох, потім бик спарує і фактично телицю порвали, от при пологах вона навіть не розродилася і вивезли на м'ясо. Все. Оце отака історія, і вона досить часто спостерігається.
Щоб цього не допустити, ви повинні чітко контролювати ріст вашого молодняку, що і ви повинні розуміти, що, так як я вам розповідав в одному з відео, в одному з відео про вирощування телиці, от, що телицю потрібно парувати у віці тринадцять-шістнадцять місяців, вона повинна вже от якраз мати вагу в середньому від трьохсот двадцяти до трьохсот шістдесяти кілограмів, якщо ми балакаємо за звичайні породи, не за джерсеїв. От, і відповідно якраз в цьому віці е, потрібно її, їх і парувати. От, от вам оце все такий постулат, коли е, це все необхідні два елементи, необхідні для того, щоб ваша теличка потім нормально народила теля. І звертайте увагу у техніків штучного осіменіння або тих, хто вас осіменяє, задавайте питання про крупнопліддя. От, якщо ви паруєте биком, платите за це гроші, от, купуєте сперму, то цікавтеся в компанії або в людей, в яких ви її купуєте, або парує, хто вам парує, щоб були дрібноплідні. Це набагато легше для корів, от якраз розстелитися, і в подальшому тоді у вас буде менше клопоту. І з розривами, після пологовим періодом корови краще роздоються, от, і відповідно буде менших проблем. Менше проблем. І оце все, якраз оце все я вам розказав задля того, щоб ви трошки вмикали от макітру і думали на самому початку, а не в кінці, або не бігали, потім не шукали ветеринарів і сказали: рятуйте, от, що ми не можемо, корова не може розстелитися. От. Ще таке, дивіться, один із таких моментів, от, який теж досить такий актуальний, це коли ми беремо у сухостійний період, розгодовуємо корову, даємо трошки дертички, даємо там того-сього, і потім теля е, фактично розростається всередині корови, і тоді б, яка б вона вже широка не була, то відповідно родові шляхи, плід крупний, от він е, важкий, здоровий, гіпертроф, і фактично теж ми не можемо розстелити корову. Через що тут треба в два рази сильніше думати. От, якщо положено корову запустити у, за шістдесят днів до розстелу, от за шістдесят днів корова вже должна бути в запуску. Трошки більше, сімдесят-вісімдесят днів хай буде вона в запуску до розстелу. Потім ви спокійно берете цей інтервал, цей інтервал коріва, коровка спокійно своїх до двадцяти днів до розстелу, вона їсть виключно ось, о, їсть одну травичку, от вона виключно їсть одну безпосередньо або сіно і п'є воду, і більше нічого, а потім уже, потім уже безпосередньо ви починаєте включати елемент транзитного періоду і починаєте корів підгодовувати, уже давати їй концентрати, от, і готувати її уже до транзитного періоду, також використовуючи добавку Транзит Про компанії Йозера. Бомбічно працює, перевірено вже. От, і сьогодні я рекомендую всім, кому не лень, от, користуйтеся, тому що це запорука якраз здоров'я вашої худоби, коли ви все робите правильно. Ось, о, дивіться, кукла недавно розстелилася, дивіться, яка у неї досить широка, ось о, дивіться, яке широчезне, у неї от якраз родові шляхи і отут вихід. Коли воно все розходиться, розм'якають оці ось зв'язки от тут, і відповідно зрозуміло, що дивіться, велика худобина, от у неї є коріння сементала, сементали досить крупні тварини, тут досить широкий таз, і відповідно при її бешеній на сьогоднішній день продуктивності вона багато дає молока. От, відповідно, у неї немає питань із крупнопліддям, тому що немає питань із вузькістю пологових шляхів, тому що вони, бачите, генетично в неї заложений таз у неї дуже широкий. От я вам скажу один із елементів, на який я сам особисто звертаю увагу, от задля того, щоб мої корови давали не тільки багато молока, а ще й і могли вільно народжувати. От чому? Тому що я вам щойно це й розповів. От я не хочу, будучи ветеринарним лікарем, будучи акушером, от я розумію це все і відповідно, подивіться, навіть ось Марфа, от Марфа, дивіться, наскільки в неї широкий таз, от дивіться, наскільки в неї ось широке, хоч вони сірі українські, вони дрібноплідні, от, але все-таки у неї теж структура тазу відповідає якраз характеристикам корови, корови, яка може народжувати великих телят. От, дивіться, <clears throat> балакаємо про порошу. Пороша теж сементалізована. От дивіться, тут акцент, чому якраз червонорябі у мене багато запитують. Є питання: Михайло, чому ти тримаєш червоних корів? А я вам скажу, червона корова – це здорова корова. Якщо вона вже червоною народилася, це є е, вірогідність на двадцять, на тридцять відсотків, а то й на п'ятдесят відсотків, що вона проживе в два рази більше, ніж чорноряба, тому що е, чорноряба повністю за гібридизована голштином чорнорябим, який на сьогоднішній день дуже в сильному інбридінгу, ніхто його не контролює, але ми в секторі це відчуваємо дуже сильно. І чому я підняв питання шилозадості? От саме тому, що ви зрозумієте, у приватному секторі, у приватному секторі, коли корова, не дай Бог, не розстелиться, от, з нею ми фактично нічого не зробимо. Кесаря вам вдома ніхто не зробить. Якщо балакати про великотоварне виробництво, то тут якраз е, корову прокесарили або її дорізали, і мать з нею, тому що їх стоїть там цілий корпус, сто, двісті, триста тисяч корів. У нас в приватному секторі одиниці корови на пальцях, і відповідно, коли ми будемо так е, е, відноситися до цього всього, не враховувати цей фактор, то по факту ми з вами Можемо зовсім залишити, залишитися без корів, якщо ми будемо гнатися лише за одним сегментом, да, Велес? Будемо гнатися за одним сегментом, саме молочною продуктивністю. От. І запитуєте, чому саме Велес у мене в стаді, тому що сіра українська, вона дрібно плідна, от, і від Велеса народжуються дуже маленькі телятка. І якраз це все якраз мені е- імпонує в тому плані, що навіть мої здорові корови, які мають дуже широкі е- свої родові шляхи, от, в принципі, я йду по всіх своїх коровах, показую вам оці ділянки. Вон дивіться, які широкі, от, тому що тут айшир і червона молочна. Ось, о, дивіться, сементалізована. От, альфа в мене, дивіться, тут взагалі широчезний, дивіться, який таз, от, родові шляхи в неї. От, через що тут от якраз і потрібно враховувати. Джерсеї, зрозуміла ситуація з джерсеями. От, тут я вже розказував на прикладі Рути. От, Росина теж у мене нічим, але от у Росини таз ширший, от, на добрий відсоток, ніж у Рути. І відповідно у Калини теж, от дивлюся, таз широкуватий. От, от дивіться, тут от ділянка все-таки, бачите, тут воно йде, роз, розширяється більше. От, ну вона на три четверті джерсейка, через що зрозуміла ситуація. Зараз єдине ще, до кого хочу підійти, це до своєї Марічки. Марічка, о, Марічка, Марічка, що ти моя скотинушка? Що ти моя скотинушка? Смачна травичка сьогодні. Ой, смачна травичка сьогодні, да? Смачна? Дуже смачна. Да-да-да. О. Ну, Марічки, я вам скажу, середній розмір. От, дивіться, якраз. О, ну, я скажу вам чесно, відверто нормальний якраз розмір. От, для її е- конституції, от, або для її габаритів. От, тому тут от якраз у мене дві корови з вузьким е, тазом, от, або з вузькими родовими шляхами. Це е, Рута і Майка, це мати і донька. От, дві е, корівчини джерсейської породи, в яких є питання до цього, але е, Майки нічого не завадило народити від е, Велеса бичка, от, Сармата, тому тут якби питання вже е, перевірено, і зараз у мене вже раз, е, два, три, три джерсейки теж носять е, телят від сірих українських, яких я теж е, планую, ну, побачити, зрозуміти якраз е, легкість отелів уже не на одній голові, а на е, декількох, щоб чітко розуміти, наскільки це правильні мої слова.
Тому е, дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, от, що ви думаєте відносно шилозадості і наскільки мої слова е, відповідають дійсності. От, але я вам скажу, вони дійсно відповідають тому, що я говорю. От, і е, як ви ще й досі знаходитесь на пасовищі, чи вже стали на стойло? От, ну, я дивлюся, якщо така от буде і далі погода, така буде погода зараз десь близько дванадцяти градусів, от, то ми ще тут трошки побродимо, попасемося, от, а там уже далі буде видно. Буде видно. Тому не зупиняємося, рухаємося вперед, стиснувши, стиснувши зуби. От, працюємо кожен на своєму місці, надивлячись на те, що відбувається навкруги, те, що вирубають світло, те, що ці е, сирени постійні. От, е, я вам скажу, проблема із збереженням молока. Я вже чекаю, поки похолодає, щоб можна було молоко виставляти на вулицю, тому що холодильники молоко, великий ризик того, того що можуть прокиснути. От, через що так от. Але ми не здаємося, працюємо. Бувайте, до зустрічі в нових відео. До скорого!